Всім привіт! Якщо ви мрієте навчатися за кордоном у Британії, США чи Європі, то, мабуть, уже чули такі загадкові назви: alevel, ibdiploma, American High School Diploma. І всі вони звучать складно, правда? Але сьогодні я поясню просто, що це за системи, у чому різниця і як обрати правильну. Без нудних термінів, тільки практично і зрозуміло. alevel – класика британської шкільної освіти. Це золотий стандарт освіти Великій Британії. Саме через цю систему вступають в Оксфорд, Кембридж, Імперіал Коледж і більшість британських університетів. Що тут важливо знати? Навчання триває два роки, зазвичай з шістнадцяти до вісімнадцяти років, дванадцятий-тринадцятий клас школи. Студенти обирають три-чотири предмета, і це ті дисципліни, які необхідні для вступу на обрану спеціальність. Ви тут все правильно почули. Перед початком програми alevel учень вже має розуміти, яку спеціальність він буде обирати в університеті, адже від комбінації предметів залежить, куди він може вступити потім. Наприклад, математика, фізика, інформатика, якщо ви плануєте вчитися в ай ті. Або біологія, хімія, математика, якщо плануєте медицину. Математика, історія, географія, якщо це міжнародні відносини. Математика, економіка, історія для бізнесу. Або біологія, хімія, математика для психології. Комбінації предметів можуть відрізнятися, але зазвичай приблизно вони такі. alevel – це система для тих, хто любить глибоко занурюватися у предмети, а не розпорошуватися на все одразу. Іспити наприкінці другого року – це основний критерій вступу. Немає контрольних, немає тисячі маленьких тестів, тільки серйозний фінальний іспит. Основна система оцінювання від A-star, найвища оцінка, до U не здано. Більшість університетів приймають результати A-star C. Підходить для студентів, які знають, чого хочуть і мають конкретну академічну мету. Може бути складно, якщо ви ще не визначилися з напрямком. ibdiploma – міжнародна і глобальна система середньої освіти. ibdiploma – це програма, яку можна знайти в міжнародних школах по всьому світу. ай бі – це дуже академічна, але й гуманістична програма. Її головна ідея – виховати не просто студента, а мислячу глобальну особистість. Як вона працює? Студенти вивчають шість предметів з різних груп: мови, гуманітарні науки, науки, математика, мистецтво. Три предмети беруть на високому рівні higher level і три предмети на стандартному рівні standard level. Крім цього, є ще три обов'язкові кроки. Extended Essay – невелика наукова робота, Theory of Knowledge курс про те, як ми пізнаємо світ, і CAS – Creativity Activity Service – волонтерство, спорт і мистецтво. I B – це мікс науки, творчості та рефлексій. І якщо коротко, це як школа підготовки до дорослого життя. Система оцінювання I B використовує шкалу від одного до семи для оцінки кожного предмета, де сім – найвища оцінка. Загальний бал за програму складається з оцінок за шість предметів, максимум сорок два бали, та додаткових балів до трьох за основні компоненти, такі як теорія пізнання та розширене есе, що дає максимально загальний бал сорок п'ять. Для отримання диплому потрібно набрати щонайменше двадцять чотири бали. Університети зазвичай хочуть бачити оцінки в діапазоні двадцять вісім — тридцять вісім балів. Підходить для тих, хто допитливий, любить баланс і хоче мати вибір країни для вступу. Складна, бо навантаження дуже велике, потрібно багато писати, думати і планувати. Плюс не тільки вчитися, а й щиро займатися волонтерством і розвивати софт-скіли. American High School Diploma – американський диплом. Це програма, яку проходять студенти у США або у міжнародних школах з американською системою освіти. Її головна особливість – гнучкість і свобода, так само, як і університетська освіта. Багато вибору надається студентам. Учні вивчають різні предмети, набирають кредити, як у системі університету. Можна поєднувати математику, мистецтво, бізнес, спорт і навіть кінозйомку. Головне, що в кінці вийшла потрібна кількість кредитів для диплому. Крім того, студенти можуть обирати A P – Advanced Placement предмети. Це курси підвищеної складності, які зараховуються в університет. Американська середня школа не базується лише на підсумкових іспитах, як британська alevel. Натомість усе навчання оцінюється поступово протягом року через домашні завдання, тести, проєкти, участь в класі, фінальні іспити. Тобто успішність студента формується постійно і кожен предмет має свою вагу у фінальному середньому балі. Середній бал по шкалі від нуля до чотирьох. Університети зазвичай хочуть бачити мінімум два і п'ять, а більшість рейтингових університетів приймають студентів з середнім балом не нижче три і п'ять. Підходить для креативних, активних і самостійних студентів. Тож, яку систему обрати? Якщо ви чітко знаєте свою ціль і хочете сфокусуватися, не вчити лишнього, то це alevel. Якщо вам цікаво мислити ширше, бачити світ з різних боків, то це I B. Ви креативні, самостійні і хочете більше вибору і плануєте навчання в США, то тоді обирайте американський диплом. Усі три системи відкривають двері у світ найкращої освіти. Головне – знайти ту, яка підходить саме вашій дитині. Освіта – це не лише про знання, це про шлях, який проходить студент, досвід, злети та падіння. А якщо ви вже готові починати пошук, ми завжди готові вам допомогти, обрати правильний шлях і проконсультувати, адже ми відкриваємо для вас світ освіти без кордонів.